Звітний концерт колективів художньої самодіяльності, який вже вдруге проходить у Каланчацькому районі, цього року обрав місцем проведення будинок культури у селі Новокиївка. І хоча початок конкурсу був не зовсім вдалим, у селі була відсутня електроенергія з технічних причин, втім справжній талант ніщо не зупинить. Духовий оркестр партизанського селищного будинку культури на чолі з керівником Олександром Крайновим розпочали свій виступ одразу у фоє будинку культури. Самодіяльні ансамблі під живий акомпанемент баяну заспівали народних пісень. Присутніх у залі привітали представники місцевої та районної влади, а також постійні меценати і поціновувачі народного таланту, які прийшли на свято не з порожніми руками, а, як годиться, з подарунками.
Алексей Валерьевич Журавко уделяет большое внимание, как народный депутат, Каланчакскому району, принимая участие практически во всех мероприятиях, которые здесь происходят. И сегодня мы присутствовали на прекрасном мероприятии, это заключительный концерт, в котором приняли участие художественные коллективы всех сельских советов Каланчакского района. Поэтому, подводя итоги этому мероприятию, можно сказать, что Каланчакский район очень богат талантами. Вы сами увидели, какие прекрасные номера художественной самодеятельности демонстрировались сегодня на сцене Дома культуры Новокиевского сельского совета. Ни одно мероприятие не остается без призов, и сегодня мы вручаем им Новокиевской библиотеке <clears throat> ценный подарок в виде принтера, и художественному коллективу «Живчик» Каланчакского района мы дарим ноутбук, и также мы Дому культуры Каланчак, районного Дому культуры села Каланчак, мы дарим тоже ноутбук.
Проведення таких заходів є дуже визначним як і на районному рівні, так і на обласному рівнях. Тому що до таких мероприємств залучаються жителі самих віддалених населених пунктів, які мають змогу як показати свої здібності, свої творчі здобутки, так і подивитись на колективи, які працюють у нас в районі.
Село Новокиївка – одне із віддалених сіл від обласного центру. Тут проживає понад 1600 жителів. На жаль, у цьому селі не лишилося жодного бюджетоутворюючого підприємства. Лише невеличке фермерське господарство, школа, де навчається трохи більше 200 школярів, та інтернат, де виховується 60 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківських прав, дітей з фізичними вадами. Для того, щоб хоч якось привернути увагу району й області до таких віддалених сіл, як Новокиївка, і було вирішено провести тут звітний концерт колективів художньої самодіяльності Каланчацького району.
Започаткована з минулого року така традиція звітні концерти району проводити у якомусь визначеному селі. Це дуже сприяє тому, щоб звернули увагу на розвиток культури саме в цьому селі, щоб десь вклали кошти в ремонти, в пошив одягу сцени, в пошив нових костюмів. І це, звичайно, сприяє і розвитку культури, і Залучаються нові учасники, а також це, безумовно, добре для самих мешканців громади. Дуже приємно, що на цьому заході ми отримали подарунок від депутата Верховної Ради України Олексія Журавка. Це ноутбук для відділу культури і туризму Каланчацької районної державної адміністрації. І також ми щиро вдячні за те, що будь-які заходи у нас проходять за його підтримки, і це як і дитячі свята, так і заходи районного значення.
Коли визначили Новокиївську сільську раду, наш сільський будинок культури, де ми повинні проводити цей захід, то явно, що ми не могли туди завести людей, тому що треба було зробити відповідні умови для цього, що приїхали і всі учасники художньої самодіяльності району, а також керівництво адміністрації району, і також керівництво обласних відділів культури. Тому сільський бюджет виділив кошти, ми пошили нові вбрання, куліси і заднік, штори, все за рахунок сільського бюджету. Подивитися в нашому селі концерт художньої самодіяльності району – це дуже велике задоволення. Сільська громада завжди рада зустрічати гостей, але сьогодні ми зможемо це оцінити і участь художніх керівників і колективів, і свої таланти подивитися нашого села.
Порадували своїми виступами глядачів та журі учасники Жовтневського палацу культури Каланчацького району. Уривки з п'єс українських драматургів особливо прийшлися до вподоби присутній молоді.
Ну, про що ви будете розповідати?
Ну, <clears throat> як святкували цей трійцю ще тоді в селах.
Весело, звісно, там виходить. Як його, багато обрядів там виходить. Виходиш там, вінки вішаєш через це, як танцюєш багато там ще багато.
Ну, а дівчата є у вас в колективі?
Да, гарні. <laughs>